Вислів «ліси – легені планети» знайомий чи не кожній людині зі шкільної парти. Дехто ж не забуває про це щодня, адже догляд, відновлення та охорона лісових масивів є звичайною часткою професійної діяльності. На сьогоднішній день у впорядкуванні державного підприємства «Криворізький лісгосп» знаходиться дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гектарів лісового фонду Криворіжжя, а також земель Софіївського, Широківського та Криворізького районів. Більше трьох тисяч гектарів лісонасаджень припадає на наше місто, що робить його привабливим та зеленим. Враховуючи ж неоднозначну специфіку регіону та його екологічний стан, тема озеленення є нагальною у лісогосподарській діяльності підприємства. Робота у цьому напрямку ведеться щороку, втім кожен сезон має свої особливості, на які варто зважати увагу майстрам лісу.
Первое полугодие у нас э, прошло э, более-менее монотонно. Мы э, выполнили все поставленные задачи. Это и по посадке, по высадке новых насаждений. В этом году их создано более сорока гектаров э, на территории Криворожского и Софиевского районов. Работа, в принципе, клопотная, э, осложняется, опять же таки, высокими температурами это все, поскольку уже эти фиксированные температуры, они, э, те маленькие саженцы, которые высаживает наш лесхоз, они просто-напросто не приживаются.
Влітку через довготривалу спеку на працівників лісового господарства були покладені надважливі завдання – зберегти ліс від руйнівної сили вогню. З цією метою на підконтрольних підприємству територіях було створено понад шістдесят кілометрів мінералізованих захисних смуг, залучено спеціалізовану техніку. Чималу допомогу в протипожежних заходах здійснили правоохоронці та рятувальні підрозділи. Завдяки спільним рейдам поблизу лісових масивів було встановлено шлагбауми і розміщено інформацію попереджувального змісту. Загалом контролюючими службами було перекрито близько тридцяти головних під'їздів до лісових масивів Криворіжжя. Саме ці фактори, а головне, що приємно відзначають працівники лісгоспу, культура поведінки відпочивальників не призвели до надзвичайних ситуацій. Завданням наступних трьох місяців є підготовка земель до чергового збільшення лісового фонду.
В плане перевыполнения уже, э, перевыполнения задач э, на осень планируется дополнение тех лесных культур, которые были высажены или весной, или в прошлом году. И из-за, опять же таки, высоких температур они, в них произошел отпад и плотность их уменьшилась, поэтому на осень планируется эти лесные культуры дополнить посадматериалом, высадить, скажем, новые, э, новые деревья, новые саженцы на посадместа, на те, которые усохли. Таким образом, э, поддержать и создать эти лесные культуры в том виде, в котором уже Как бы они пойдут на доращивание, и потом из них получится уже лесное насаждение.
Працівники лісу закликають усіх бережливо ставитися до зелених насаджень. Тільки завдяки успішній співпраці можна сподіватися на позитивний результат. Зокрема, нарощувати об'єми робіт з озеленення, що дозволить вийти на планові показники державної програми «Ліси України», затвердженої до дві тисячі п'ятнадцятого року.